Розділ третій. Гаряче кохання. Ось уже декілька днів, як Олександр жив у будинку Тоні. Ні вони спали окремо, і взагалі здавалося, що ти то прижився в Бакуновці приймак, або точніше жених самої молодш... молодшої донечки Олександра Івановича Тонечки, або, як звикли її тепер називати, Журавки. Це прізвисько з легкої руки лейтенанта так пристало до Тоні, що вже всі домочадці називали її тільки так – Журавка. Да і Тоня не противилася, їй це ім'я теж прийшлося до душі. Якщо вже хочуть мене так звати, нехай. Мені теж подобається, це дуже, це друге моє ім'я, в думках погоджувалася наймолодша з бакуновців. В селі було рідкісно мати два ім'я, тим більше, що реальну журавку тут рідко бачили. Заховане між лісом село, мабуть, не траплялося на шляху журавок і журавлів. Тут в сосновому гнізді гніздилися чаплі, які виловлювали жаб на болотах і ставках. От тому прізвище, прізвисько Журавка так приклеїлося до Тоні, що вже через місяць все село тільки так її і назвало. Ну, а молодий, молодий чоловік, так схожий на середнього сина Олександра Ісаковича, зареєструвався в поліцейському відділку, отримав папір на проживання як родич, племінник бакуновців. Ніхто навіть не догадувався, що то ніякий не племінник, а бойовий офіцер, який тимчасово змушений був зупинитися в цій сім'ї. Він справно робив всю роботу, як колись її робив Іван, і косив справно, і дрова колов, і орав, і картоплю копав. Одним словом, хлопець був хоч куди. І сусіди не скаржилися, і дівчата за ним почали впадати, незважаючи, що була війна. Ось це і не подобалося журавці. Вона ревнувала свого Сашка до кожної дівки, до молодички. Та її Сашко не допускав вульгарності і вів себе порядно, хоча і не скуто. Він виріс в селі і знав звичаї села, знав сільську роботу, знав порядки і повагу до старших.
Якщо коротко, Сашко був до душі не тільки журавці, але й її батькам, які ладні були хоч завтра засватати її за цього хлопця. Та не все було так просто. Війна. Будь вона неладна, та війна. Всі домашні пам'ятали, Сашко офіцер радянської армії. Як тільки облигається, піде воювати з німцями. Пару разів приходили в хату з перевіркою місцеві поліцаї. Але нічого особливого вони не помітили, тим більше, що вже давно знали і бачили цього хлопця в селі. Десь там, за лісом, в стороні Брянська і Курська чулися вибухи. Фронт, як і раніше, просувався на схід, в сторону Москви. Минуло вже майже півроку. Поступово Журавка і Саша зблизилися да так, що тепер не розлучалися ні на роботі, ні на відпочинку. Війна війною, а життя і кохання не мають про це знати. Гарячі і щирі почуття з'явилися в їх душах, зав'язалися міцними духовними вузлами. В них було стільки спільного, що зі сторони здавалося, що вони брат і сестра, про що тільки вони не говорили на ганочку будинку, про небо і зірки, про ліс і вовків, про село і господарство, про батьків Сашка і його дитинство на Таращі, про сестер Журавки, і особливо з повагою вони говорили про Олександра Ісаковича і Ганну, батька і матір Тоні. Швидко летіли дні, неділі, місяці. Війна продовжувалася. Німці настирливо намагалися взяти Москву до зими, і вже давно минув Спас, давно убрали врожай, запахали зиму пшеничку, вже почало жовкнути і опадати осіннє листя, наближалася осінь, а потім і зима. Зими тут в цих місцях бувають суворі, сильні морози, заметілі, кучугури снігу аж до дахів. Бувало так перемітало вулиці, що не можна не тільки було проїхати, а навіть пройти. Тоді брали лопати і всі разом рили оті канали від будинку до будинку.
З фронту новини приходили невтішні, але по селу пішов слух, десь тут поблизу з'явилися партизани, буцімто вони квартирують десь біля Путивля. Кажуть, що командиром якийсь там Сидор Ковпак. Спочатку то були тільки чутки, але потім, потім то тут, то там виникали збройні сутички з німцями, хтось підривав залізничну колію, то, кажуть, це була робота партизан. Часом вони почали рейдувати по селах Дубовичі, Тулиголове, Бистрик, були і в Грузькому. Взагалі-то люди доброзичливо відносились до партизан, намагаючись їм допомагати, чим можуть. Мета була на всіх одна – вигнати німців, фашистів із рідної землі. Ця мета всіх єднала, надавала віри і сили. Як раніше, від Івана, сина Олександра Ісаковича, не було звісток. Як раніше, життя в селі текло звичайним темпом, зібрали врожай, і тепер в довгі зимні вечори домочадці займалися хто чим. Одні ткали доріжки на великому дерев'яному верстаку, що стояв посеред хати, хтось на вертині пряв нитки. Олександр Іван... Іванович Ісакович стукав своїм фірмовим молоточком по підошвах чобіт і зшивав шкіру дратвою. Виходило добре, хромові чоботи, і на цьому була копієчка. А ще співали. Ох, як співали! Кругом війна, а ці як зберуться за своїми роботами ввечері і потихеньку затягнуть пісню. Пісня виходила душевна і лилася просто із грудей. Навіть посеред війни потрібно співати, бо так легше бити ворога. Не можна весь час плакати і страждати, потрібно ще мріяти, любити, народжувати діточок і співати. Ось так через півроку всі помітили животик у журавки. Невеличкий такий животик, але вже помітний. Було зрозуміло, що скоро буде поповнення в сім'ї бакуновців. Так воно і сталося. В потрібний час народилася маленька янголятка, дівчинка Саша, на правах батька. Безмежно любив її. Коли дівчинка трохи підросла, він брав її в руки і підкидав аж до самої стелі будинку. То був передбачуваний результат їх кохання. Дитині дали ім'я Валя.
Саме так запропонував Саша, і всі погодилися. Валя, то нехай Валя. Дівчинка підростала, а війна все ще продовжувалася. Тепер уже німці почали відступати від Москви, намагаючись вирівняти фронт. Втім, до перемоги було ще далеко. Журавка, як думаєш, коли закінчиться війна? Саша. Ну, таке спитаєш, червоніючи відповідала Журавка. Хіба я знаю? Головне, щоб наша перемога була, і німчуру прогнали. Всім хочеться, щоб винищили тих виродків поліцаїв. Ух, як я їх не переварюю, знаєш, вони мені такі огидні, такі огидні. Саша зціпила свої маленькі кулачки і пригрозила ними у повітрі. Її обличчя стало серйозною і навіть сердите. Ого, то ти така сердита, Журавка, я і не знав, що ти можеш бути така сердита. Заплакала в колисниці колисці маленька Валя. Колиска то корито, підвішене з боків до крюку на стелі, повільно розкачувалася. Валя притихла, натоплена піч і грубки до ранку будуть віддавати тепло і зігрівати будинок. Десь в інших кімнатах, похропуючи, спав на теплій печі Олександр Ісакович. Дівчата подвоє спали в інших кімнатах. Хата була маленька, не, не маленька, але складалося враження, що тут, як у тій казці про рукавичку. Храп стояв у всіх кімнатах. Одні тільки Олександр і Журавка тихенько лежали і мріяли, згадували минуле і будували плани на майбутнє. Журавка! А, Журавка, дивись, що я тобі скажу. Що, Саша? Кажи, я тут біля тебе. Мені так приємно бути з тобою. Я тебе так люблю. Ну так люблю, дуже люблю тебе, чуєш? Ти ж мене не кинеш, ні? Мила моя журавка. Саша обняв рукою плечі журавки і притягнув до себе. Як ти таке можеш думати? Тепер ти моя дружина, у нас є донечка, ми тепер сім'я, розумієш? І хоч нас не вінчали, ми повінчали самі себе перед Богом. Так, журавка? Так, звичайно, так. Головне ось тут. Вона показала на серце. Я правильно кажу? Не папір людей з'єднує, а серце, серце. Я так думаю, у нас є Валечка. Вона так схожа на тебе, Сашу. Ти не помічав це? А як повинно ще бути? Вона ж моя кровинка. Як тільки закінчиться війна, я вас заберу до себе додому в Таращу. Ти коли-небудь була в Таращі?
Ні, ніколи, заперечила журавка, я навіть не чула про таке місце. А ти ще де-небудь була, крім Королевця? Ні. А навіщо мені це? Втім, тато мене хотів віддати вчитися на лікаря. Але тепер не вийде. Але то нічого. Головне, щоб ми живі залишилися, правда ж? Так, мила, погодився Олександр. Знаєш, я скоро, мабуть, піду воювати. Я оце почав думати про партизанів Ковпака. Кажуть, він десь тут недалеко. Та встигнеш іще, заперечила дівчина. І ще навоюєшся, вистачить і на тебе, німців. Ти краще розкажи, як твої батьки, чим це сподобало, чи сподобаюся я їм, як ти вважаєш? Звичайно, сподобаєшся. Мої батьки добрі люди, їм багаті дівчата не потрібні. Вони люблять мене і тебе будуть любити. От побачиш, ми побудуємо новий будинок і будемо там в шістьох жити. Як в шістьох? Що це ти таке видумав? Захвилювалася журавка. Ну, дивись, я да ти, вже буде два. Потім Валя, Маня, Шура і Остап. Уже шість. А звідки вони візьмуться? Олександр тихенько засміявся. Ну, хіба не ясно? То будуть наші діточки. Ти згідна? Аж чотири. А чого ти дивуєшся? У твого батька матір'ю скільки дітей? П'ять. Навіть більше, аніж я сказав. То чого ж ти дивуєшся? О, так багато, перепитала журавка. Я б хотіла двох чи трьох. Та, то неважливо. Саша встав, взяв цигарку і закурив. Дим піднявся вгору і поповз по кімнатах. То було нормально, на це ніхто не звертав уваги. Олександр підійшов до вікна, заглянув і здивовано якось загадково сказав: «Скоро весна. Знаєш, журавка, не забувай, я офіцер, це моя робота воювати з ворогом і захищати вас і країну. То ти хочеш сказати, що і далі будеш служити в армії? А як же ми? А ви будете завжди зі мною, як ти? Не проти? Ні, тільки ти, мій любий. Будь завжди зі мною. І ще довго вони мріяли і обговорили події майбутнього. Вже навіть заховався за хмари місяць, уже зірки згасли на небі. Світанок. І тільки на ранок всі в будинку міцно заснули. Їм снилися сни, кожному свій. Снилася їх доля, кожному своя.